Так, добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання позачергової 88-ї сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструватися. Вроді все, давай. 16 депутатів з 23 є присутніми. Необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
Для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Наталя Антоненко.
Голосуємо. Угу. За 15. Не голосував.
Я Антоненко.
Так, правильно. Рішення прийнято.
Час засідання.
Переходимо до порядку денного. До нього війшло три питання. Є зауваження щодо порядку денного? Немає, ставлю на
Регламент.
Я, шановні депутати, міський голова, я проголосую за в такой ситуации, але остаюсь при своем мнении, что доповідач должен быть тот, как прописан в законе. Еще раз скажу.
Добре, Олександр Федорович, дякую.
Не Не балуйтесь, а то, да, голосуем.
Голосуємо.
А то у нас один депутат назвал нас, мы некомпетентны ни в чем. Все, депутат.
Все?
Вы не оскорбились, нет? Что мы некомпетентны.
За 16. Дякую. Щодо регламенту проведення сесії, пропоную 5 хвилин.
Угу.
Голосуємо.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, Таня.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до програми фінансової підтримки КП «Зеленодольський міський водоканал», а саме доповнити її заходами: безповоротна фінансова допомога на придбання паливно-мастильних матеріалів для централізованого водопостачання, водовідведення, паливно-мастильних матеріалів в іншій діяльності в сфері ЖКХ, придбання засобів пожежогасіння, придбання матеріалів та обладнання для іншої діяльності бензопили, придбання
Коротко, по суті.